Слава Ісусу Христу, щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в молитві Псалтиря. Щиро прошу вас про подобання і про поширення нашої трансляції. Ми сьогодні молимося 13-ту катизму. Молимося в наміреннях загальних, в наміреннях кожного серця, що об'єднається з нами в молитві. Молимося за переможний і справедливий мир України, у війні. І молимося. Просимо захисту для кожного нашого, мужнього воїна, волонтера, капелана, рятувальника, лікаря, госпітальєра та всіх людей доброї волі, що згуртовуються задля перемоги. Благослови нас, Господи, на молитву. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі. Тринадцята катизма, псалом 91, псалом пісні в день суботній. Добре єсть прославляти Господа і співати ім'ї Твоєму Севищі, повідати вранці милість Твою істину твою щоночі, на десятиструнному псолтеві з пісней на гуслях, бо Ти звеселив мене, Господи, творінням Твоїм і діл рук твоїх я радітиму, як звеличились діла Твої, Господи, вельми глибокі стали мислі твої. Чоловік безумний не пізнав цього, і нерозумний не зрозуміє Грішники посходили, як трава, і всі ті, що чинять беззаконня, показалися на те, щоб їх вигублено повік віки. Але Ти, Господи, повік найвищий, бо ось вороги твої загинуть і будуть розсіяні всі ті, що чинять беззаконня, і піднесеться, як у однорога сила моя, і старість моя в масній оливі, і поглянуло око моє на ворогів моїх, і про лукавих, що постають. На мене, почує вухо моє. Праведник, наче пальма зацвіте, наче кедр, що на ливані розмножиться, насаджені в домі Господньому зацвітуть у дворах Бога нашого, ще й у достатній старості розмножаться, і в доброму здоров'ї будуть, аби повідати, що праведний Господь Бог мій і немає неправди в ньому. Псалом 92-й Господь оцарився, у величній зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і упоясався, бо він утвердив вселенну, не захитається вона, готовий престол твій від того часу споконвіку ти єси. Піднесли ріки, Господи, піднесли ріки голоси свої, піднесуть високо ріки хвилі свої, від шуму вод великих. Чудесні висоте моря, чудесний на висоті Господь. Спічення Твої цілком вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Псалом 93 Бог пімсте, Господь, Бог пімсти, промовив явно. Піднесися ти, що судиш землю, віддай відплату гордем. Доки грішники, Господи, доки грішники пишатися будуть, доки будуть промовляти і неправду говорити, доки говоритимуть ті всі, що беззаконня чинять. Народ твій, Господи, вони упокорили, і насвіття Твоє пригнобили, удовицю й сироту умертвили і захожого вбили, і сказали не побачить Господь і не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні в народі, і ви, безумні, будьте раз мудрі. Той, що сотворив ухо, чи ж не чує, або той, що сотворив око, чи не бачить, той, що карає народи, чи не покарає, він, що вчить чоловіка розуму. Господь знає помисли людські, які марні вони, блажен муж, якого ти, Господи, наставляєш, і закону твого навчаєш його, щоб, як почнуться дні люті, заспокоїти Його. Поки викопують грішному яму, бо не відкине Господь народу свого і не залишить насвіття свого, поки не вернеться до суду правда і всі праві серцем, що додержують її, хто повстане зі мною на лукавих або хто допоможе мені проти тих, що чинять беззаконня, якби Господь не помоїг мені, скоро в аді оселилася б душа моя. Коли я говорив, захиталася нога моя, милість твоя, Господи, помагала мені. Господи, коли прибільшилися страждання мої в серці моєму, розважання Твої звеселяли душу мою. Нехай не буде коло тебе престолу беззаконня, що наказові ставить перепону. Вони ловитимуть душу праведника і кров невинного судять, але Господь став мені пристановищем, і Бог мій поміччю надії моєї, і відплатить їм за беззаконня їх, і за долукавство їх, знищить їх Господь Бог наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 94-й Прийдіти, радісно заспіваємо Господеві, воскликуємо бо Богові, Спасителеві нашому, ходімо перед лице Його з прославою і псалмах воскликуємо Йому. Бо Бог великий Господь, і цар великий над усіма богами, бо в руці його кінці землі, і верхній гір йому належить, бо його єсть море, і він сотворив його, і сушу сотворили руки Його. Придіте, поклонімось, і припадімо до нього, і заплачмо перед Господом, що сотворив нас. Бо він Бог наш, а ми народ стада Його, і віці руки Його. Нині, коли почуєте голос Його, не розлючуйте сердець ваших, як було це в час гніву, у день спокуси в пустині. Коли спокушали мене батьки ваші, спокушали і побачили діла мої. Сорок літ я гнівався на рід цей і сказав завжди вони блукають серцем, не впізнавали вони путів моїх. Тому я поклявся в гніві моєму. Що вони не відійдуть до спочинку мого, псалом 95. -й. коли будувався дім після полону хвалебна пісня Давида. Заспівайте Господеві пісні нової, заспівай, Господеві всі земле, заспівайте Господеві, благословіте ім'я Його, благовістіте день у день Спасення Його, повідайте між народами славу Його, між усіма людьми чуда Його, бо великий Господь і вельми прославлений, страшний для всіх богів, бо всі боги погані, біси, а Господь сотворив небеса, хвала і краса перед Ним, святість і велика. У святині Його, принесіте Господеві покоління народів, принесіте Господеві славу та честь, принесіте Господеві славу імені Його, візьміте жертви і уведіте у двори Його. Поклонітися Господеві у дворі святому Його, нехай захитається від лиця Його вся земля. Скажіть між народами Господь оцарився, бо утвердив вселенну, не захитається вона, судитиме він народи за правдою, нехай веселяться небеса і нехай радіє земля, нехай хвилюється море і те, що наповняє його, зрадіють поля і все, що на них. Тоді радітимуть усі дерева лісові. Перед лицем Господнім, бо він іде, бо йде він судити землю. Він буде судити вселенну за правдою. І народи за істиною своєю. Псалом 96 Господь оцарився, нехай радіє земля, нехай веселяться острови в ноги, хмара й темрява круг нього, правда та суд основа престолу його, Вогонь перейде перед Ним і навколо попалить ворогів його, освітили вселенну блискавиці його, побачила і захиталася земля. Гори розтопилися, наче віск від лиця Господнього, від лиця Господа всієї землі. Повідали небеса правду його і побачили всі народи славу Його, нехай осоромляться всі, що поклоняються кумирам і хваляться ідолами своїми, поклонітися йому всі ангели Його. Почув і звеселився Сіон, і врадувалися дочки юдейські з постанов Твої Господи, бо ти, Господь Всевишній, над усією землею, над усіма богами вельми піднісся ти. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Охороняє Господь душі праведників своїх, від руки грішників визволить їх. Світло засяло праведникові і веселість тим, що мають серце праве. Веселітеся, праведні в Господі, і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом 97 Заспівайте господеві пісні нової, бо дивний сотворив Господь, спасла його правиця Його і святе рам'я Його, об'явив Господь спасення своє перед народами, відкрив правду свою, згадав він милість свою для Якова і істину свою для дому Ізраїля. Побачили всі кінці землі, спасення Бога нашого, Оскликуйте, Богові вся земле, заспівайте і радуйтеся та грайте, співаючи. Співайте Господеві, граючи на гуслях, на гуслях і співом псалма, на трубах і, кованих і голосом труби рогової, затрубіти перед царем Господом. Нехай захитається море і те, що наповняє його, вселенна і ті, що живуть на ній, ріки заплещуть разом рукою. Зрадіть горе перед лицем Господа, бо він іде судити землю, буде він судити вселенну в справедливості. І народи в правді, Псалом 98, Псалом Давида. Господь оцарився, нехай тремтять народи. Він, що сидить на Херовимах, нехай захитається земля. Господь на Сіоні великий і високий над усіма народами. Нехай прославлять ім'я Твоє велике, бо воно страшне і святеє, і це, честь царя любить правду. Ти утвердив правоту, установив суд і правду у Якова. Возносіте Господа Бога нашого, і поклоняйтеся під у ніг Його, бо Він святий. Мойсей і Арон серед священників Його, і Самуїл серед тих, що призивають ім'я Його. Призивали вони Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмарному він говорив до них. Вони додержували заповітів його і наказів, які він дав їм. Господи, Боже наш, Ти вислухав їх, Боже, Ти милостивий був для них і відплачував за всі діла їх. Позносіте Господа Бога нашого і поклоняйтеся на горі святій Його, бо святий Господь Бог наш. Псалом 99. Воскликуйте Господеві все земле, служіте Господеві з веселістю, увійдійте перед Нього з радістю, знайте, що Господь Той Бог є, Він сотворив нас, а не ми. Ми ж народ Його і вівці стада Його. Увійдійте у ворота Його з хвалою, у двори його з піснями. Прославляйте Його, хвалійте ім'я Його, бо благий Господь. Повік милість Його і до роду, і роду істина Його. Псалом. Сотий. Псалом Давида. Милість і суд співатиму. Тобі, Господи, буду співати і розважати про путь непорочну. Коли прийдеш до мене, у невинності серця мого ходив я в домі моєму, не клав я перед очи мої діла протизаконного. Зненавидів я тих, що переступи чинять, не пристало до мене серце розпусне, лукавого, що хилявся від мене, не знав я. Того, що потай обмовляє ближнього свого, я проганяв. З тим, у кого горде є око та несити серце, я разом не їв. Очі мої звертаю на вірних землі, щоб посадити їх разом зі мною. Хто ходить шляхом непорочним, той служив мені. Не жив у домі моєму той, хто показує гордість, хто говорив неправду, не був праведний перед очима моїми. Побивав я щоранку всіх грішних землі, щоб знищити в місті Господньому. Всіх, хто чинить беззаконня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти й гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, і зціли немочі наші. Імени Твого Ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоєсть царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і навіки віки. Амінь. Голосом блудного заклич, душе моя, бідна до Господа, зрішив я до неба милостивий і перед тобою, як ніхто інший, але лагідним оком своїм глянь на мене, що кличу, вчини мене одним з наймітів твоїх Боже, і помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Обмий мене сльозами твоїми спаси, бо осквернився я численними гріхами. Припадаю до тебе і кличу, зрішив я, Боже, помилуй мене, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Причистай, владичице, пильно помолися до Христа, щоб вибавив мене від душогубних гріхів, аби Тебе безперестанно величати. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, господи, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава тобі, Христе Боже, єдиний милостивий, слава тобі довготерпеливий, слава тобі непорочний, слава тобі єдиний благий, слава тобі, єдина премудрости, слава тобі єдиний доброчинцю душі тіл наших, слава тобі, що світиш сонцем на праведних і неправедних, посилаєш дощ на злих і добрих. Слава тобі, що годуєш птахів небесних, звірів і всі водні тварини, і мене, як убоге створіння. Слава тобі, що частими дощами напоюєш зерна. Слава тобі, що мудряєш коріння дерев, як досягати земних глибин. Великі твої щедроти на всіх ділах Твоїх, велике довготерпіння Твоє, правлагий владико, до мене, що беззупинно грішить проти тебе, тому молюся до тебе, не відкинь мене разом з тими, що говорять, Господи, Господи, а не чинять волі твоєї. Але прийми моління і сповідь мою разом з тими, що догодили тобі. Молитвами Пречистої владичиці нашої Богородиці і всіх святих Твоїх, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвята Тройцев, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий і ціле небочі наші, імене Твої. Твого ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Придіти, поклонімося, цареві нашому Богу. Прийдіти, поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Нехай Господь Бог благословить прийдешній день, щоб він був світлим, добрим, Божим Днем. Слава Ісусу Христу, слава навіки!